Давайте ми вам відшкодуємо просто якісь кошти. Ну так якщо в нас є договір діючий, в якому міститься положення, в якому чітко передбачено пунктом 3.1.15, що забороняється передача об'єкта будівництва будь-кому без згоди нашої, то хто дав таке право передавати такий об'єкт комусь іншому? Ніхто такого права не давав. Договір є діючий. Не дійсний вимога звіт, а діючий. Це просто в самовільному порядку вирішили все. Ми припиняємо з вами все. Однак, як припиняємо? В нас же ж є угоди, якими підтверджується фінансування. Крім того, про поставку будівельних матеріалів на об'єкт будівництва. Поставка така навіть відбувається після того, як нам забороняють користуватися земельною ділянкою і об'єктом будівництва і будуватися. Але ні, будівельні матеріали хай заїжджають на будівельний майданчик, ми далі будемо за них будуватися. Ну, я думаю, що в будь-якому демократичному суспільстві, де працює законодавство, такий взагалі є недопустимим. Неодноразово люди за участю міської ради збиралися на зустрічах. Результат є ось представник кооперативу відповідача, який є членом кооперативу «Грін-Таун», бо в нього там теж майнові права, ну, як виявляється, по його договору, по його листам. Побив людину, яка сьогодні хотіла фіксувати судовий процес. Оце в нас такі демократичні зустрічі. Бо він знімав на телефон процес зустрічі. Бо йому кажуть, все, йдіть гуляйте, в нас новий забудовник. То тут питання, а хто дозволив передавати майно кооперативу якоїсь іншій юридичній особі? І таке не має права відбуватися, адже істотними умовами договору написано, що це заборонено робити. Але ні, в тих, в кого є гроші, тих, в кого є сьогодні наглість, в них є вседозволеність. Вони можуть робити абсолютно все, що завгодно. І самим яскравим прикладом того, що це просто оборудка, яка планувалася зробити, і є та обставина, що заборонили генпідряднику приходити на об'єкт, заборонили замовнику будівництва доступу до земельної ділянки до об'єкту, але будівельні матеріали заїжджають далі.